Дуже багато з наших клієнтів-квадроциклістів їздять в таких екстремальних умовах, де жоден комплект резини не живе довше кількох місяців. І, звичайно, таким квадроциклістам, таким власникам багі немає резону, немає сенсу купувати дорогущі шини, таких як Bighorn 3.0, наприклад, де вартість комплекту сягає там 40 тисяч гривень і більше. Тому що вони можуть бути порізані, вони можуть бути порвані в будь-який момент, незалежно від самого квадроцикліста. І, звичайно, що для таких наших клієнтів постійно є запит на недорогі комплекти шин, які не шкода викинути після того, як вони остаточно знищені. І які можна придбати поштучно або попарно, які є достатньо масовими для того, щоб бути спокійним, що навіть через півроку чи рік можна знайти одне або два колеса взамін пробитих, порізаних, порваних. От саме на такі шини в нас сьогодні огляд. Перед нами HAKUBA P350. Універсальний, абсолютно універсальний малюнок протектора, який дуже добрий як на сухих твердих доріжках, так і в якійсь легенькій грязюці. Висота ґрунтозачепів 20 мм, і цього більш ніж достатньо, щоб з якоїсь легкої грязюки спокійно виїхати своїм ходом, не розмотуючи лебідку. Що по складу резини? Вона твердіша середнього. Тому її дуже непросто проколоти, пробити чи порізати об якісь сучки, пеньки гострі і інші сюрпризи. Чи є в неї мінуси? Безумовно. І вони витікають якраз таки із того, що я щойно сказав про склад резини. Так, він міцний і це плюс. Але він не такий зацепистий, як в інших м'якших шин. Тому я не рекомендував би цю шину тим, хто катає в гірських умовах по якійсь мокрій слизькій глині або по взимку обледенілих схилах. Якщо ваше життя залежить від того, наскільки зацеписта, цупка ваша резина, це не ваш вибір. Ці шини добрі для тих, хто катає по рівнинах, для тих, хто їздить багато, хто швидко зношує шини, хто швидко рве шини. Для них це оптимальний вибір, тому що це масова шина, яка в нас є постійно, і навіть після того, як одне або два колеса стерті чи пробиті, порізані, ви завжди можете бути впевненими в тому, що замовите в нас відповідно одне або два колеса взамін. Перед нами була сьогодні HAKUBA P350, екстремально дешева, універсальна шина.